Нові можливості з'явилися для українців, які прагнуть здобути бізнес-освіту у Сполучених Штатах. Якщо вам вдалося вступити до котроїсь із двадцятки найкращих бізнесових шкіл США, то навчання може оплатити американський інвестиційний фонд Western N I S Enterprise. Перші четверо кращих українських студентів уже отримали стипендії від фонду і вирушають навчатися до університетів Берклі, Дюка, університетів Каліфорнії і Чикаго. Програма здійснена за сприяння ю ес ей ді та фонду Horizon Capital, розповідає Оксана Лігостова.
Меня зовут Дмитрий Охримчук. Э, Я поступил в Беркли.
Як розповідають щасливі володарі стипендій, коли вони вступили до американських вишів, то вже планували, що доведеться брати кредит.
Я поэтому
Однак потім дізналися про цю програму, яка дає можливість профінансувати своє навчання у США. Умова стипендії одна – після двох років в Америці повернутися і розвивати бізнес тут, в Україні. Усі четверо стипендіатів планують реалізувати себе в інвестиційній сфері. А керівництво фонду запрошує подаватися на програму нових аплікантів, аби наступного року вже не чотири, а сорок українців поїхали вчитися до кращих бізнесових шкіл у Сполучених Штатах.
Так, це є нові можливості. До того часу не було таких стипендій, наданих українським студентам. А ми маємо програму, яка дає стипендії на два роки, шістдесят тисяч на кожний рік, на навчання в найліпших школах американського ем бі ей.
Я зможу поглянути, в принципі, на те, як працює бізнес за кордоном, як працюють глобальні процеси, познайомитися з людьми з усього світу, які приїхали і які були найкращими в своїх країнах, отримати цікаві знайомства і, можливо, отримати контакти, які мені допоможуть.